На Рівненській АЕС охорона праці є невід'ємною складовою усіх процесів. Відтак на підприємстві цьому напряму приділяють значну увагу. Днями на РАЕС провели нараду, на якій підсумували результати проведення Днів охорони праці, які проходили на енергогенеруючому підприємстві.
Це свого роду такі перехресні перевірки різними керівниками різних підрозділів за попередньо розробленою службою охорони праці тематикою. От проводяться ці перевірки, оформляються протоколи проведення Дня охорони праці і, відповідно, готується ця вся інформація для проведення підсумкової наради.
У нараді взяли участь представники усіх структурних підрозділів філії В П РАЕС А Т НАЕК «Енергоатом», головуючий генеральний директор Рівненської АЕС Тарас Ткач.
Ремонтна кампанія зараз завершилась. В нас є, напевне, у всіх трошки більше часу, щоб приділити увагу тому, щоб навести порядок в своїх підрозділах і щоб ми пройшли цей осінньо-зимовий період максимально ефективно.
За планом щомісяця в одному із підрозділів станції проводять комплексну перевірку стану охорони праці. В жовтні такій перевірці підлягав цех вантажопідіймальних механізмів енергоремонтного підрозділу РАЕС.
Хотілося б відзначити позитивні моменти, які були виявлені в ході цієї перевірки. Бачимо, що в порівнянні з двадцять другим роком значно покращився стан охорони праці в конкретному підрозділі.
Окрім того, цех вантажопідіймальних механізмів плідно працює над модернізацією закріпленого за підрозділом обладнання.
Проведена дійсно цехом величезна робота в частині оснащення наших козлових кранів кабельними барабанами. Величезна подяка керівництву цеху і всьому персоналу.
Також представник служби охорони праці проінформував, що відповідно до розпорядження головного інженера було проведено цільову перевірку стану охорони праці та технічної безпеки на будівельних майданчиках РАЕС. Продовжується плідна співпраця з Міжнародним агентством з атомної енергії щодо надання медичної допомоги.
В межах співпраці з МАГАТЕ отримали медичні препарати, які повинні використовуватись медичним персоналом для виведення радіонуклідів у випадку радіаційної аварії на АЕС.
На завершення наради з охорони праці головний інспектор РАЕС наголосив, що основою безпечної роботи на підприємстві є нарядно-допускна система, тому працівникам потрібно уважно і відповідально ставитися до оформлення нарядів перед виконанням робіт.
Схем, особливо схем, які поєднані з підрозділами і поводження відповідно на їх радіаційної аварії.
Адже безпека праці – це спільна відповідальність як роботодавця, так і працівника.
Зокрема, отримано сто шістдесят упаковок препарату радіогер схем фактичному стану обладнання.
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІ та ЗГ РАЕС.
Тобто, що я маю на увазі?